На порозі економічного зростання українці невдовзі зможуть оцінити результати урядових реформ, які фінансово підтримав Міжнародний валютний фонд. Про це на своїй сторінці у соціальних мережах повідомила міністр фінансів Наталія Яресько.
Україна отримала один і сім мільярда доларів другого траншу від ем ве еф. Гроші були надані в рамках діючої кредитної програми розширеного фінансування. Всі ці кошти підуть до золотовалютних резервів Національного банку. Це означає, що в ен бе у буде більше ресурсу для забезпечення стабільності курсу гривні.
Також у Мінфіні сподіваються на швидке оздоровлення української економіки, збільшення інвестицій та створення нових робочих місць. Доведеться зачекати. Зустріч між Україною і кредиторами, яку запланували на четвер, перенесли. Скасування перемовин у Лондоні – невтішний сигнал, зазначають аналітики агентства Bloomberg. Іноземні інвестори прохають трохи часу, аби підготувати офіційну відповідь Україні. В уряді не проти зустрітися і наступного тижня, наприклад, у понеділок чи вівторок. Втім, зволікати немає часу. Україна може заморозити чергову виплату за єврооблігаціями, яка припадає на вересень. Нагадаємо, від початку переговорів Мінфін наполягав на списанні сорок відсотків основної суми запозичення. Спецкомітет кредиторів так і не пішов на зустріч. Однак пізніше задекларував готовність закрити очі на п'ять відсотків заборгованості. Сполучені Штати тиснуть на кредиторів України. Американські урядовці закликають власників облігацій реструктуризувати борги. З таким проханням виступив один з керівників казначейства С Ш А Натан Шіц. Нагадаємо, раніше міністр фінансів Джейкоб Лью заявляв, що інвесторам доведеться трохи зрадити власним інтересам і комбінувати їх з пропозиціями українського уряду.